Хей, Україно, це Михайло, та нарешті я повернувся до Нью-Йорку. Тому сьогодні пропоную поговорити про самотність? Але спершу про це я дізнався лише вчора. Бейер Грілс, той, що вижити за будь-яку ціну, має трьох синів, і я не жартую. Їх звуть Джессі, Хаклбері та Мармадюк. Окей, чи чули ви колись про Майкла Колінса? Не той, що ірландський революційний лідер, а Майкл Колінс, що астронавт з НАСА. Цей хлопець був в екіпажі Apollo 11, тобто він був в складі команди, яка полетіла та висадилась на місяць, ставши першими людьми, що були на його поверхні. Незважаючи на це, ім'я Майкла Колінса стало відоме, бо, прилетівши на місяць, він так і не спромігся вийти на його поверхню. Ніл Армстронг та Баз Олдрін ходили по поверхні, а Майкл Колінс мав залишитися на орбіті місяця в командному модулі, щоб з'єднатися з ними пізніше. Ось як насправді стають самотніми. Тільки уявіть собі, Майкл Колінз, знаходячись в командному модулі, мандруючи орбітою місяця, перебував в абсолютно унікальному становищі. В процесі польоту він потрапив на зворотній бік місяця, той, що не видно з землі. В цей час загубився радіозв'язок з землею, зв'язок з Армстронгом та Олдріном. Майже 48 хвилин, на протязі яких він перебував на зворотньому боці місяця, він в буквальному сенсі став найсамотнішою людиною, яка колись існувала. Він був найдалі від будь-яких інших людей, ніж будь-яка інша людина коли-небудь була з самого початку людства. Якщо ви не дивились відео з каналу Veritasium про те, як далеко місяць перебуває від землі, то повинні зробити це. Але вся правда в тому, що ми схильні думати, що місяць набагато ближче, ніж насправді, бо на більшості зображень два об'єкти малюють досить близько, але в масштабі ось як далеко знаходиться місяць. Насправді, вимірювання відстані до місяця відбувається за допомогою світлових рефлекторів, які були залишені на ньому. Тому вони лежать на поверхні місяця в повній самоті, очікуючи, коли люди посвітять на них лазером. Якщо взяти час, який витрачає світло, щоб повернутись на землю, ми маємо змогу досить точно обчислити, як далеко знаходиться місяць. Проведення вимірювання на протязі деякого часу дало змогу дізнатись дивовижну річ, що насправді місяць досить повільно віддаляється від землі кожен рік. Місяць приблизно на 38 мм міліметрів стає далі ніж був рік тому. 38 мм міліметрів становить приблизно півтора дюйма. Ці рефлектори не єдина річ, яка залишилась на місяці. Насправді там залишилось багато речей, зроблених людьми, а ще багато брухту. Існує ціла стаття в Вікіпедії, в якій перелічуються всі речі, що там були залишені. Але є деякі речі зроблені людиною, які знаходяться набагато далі від землі, ніж місяць, насправді існує чотири зонди, зроблені людиною, які віддалені від землі так далеко, що знаходяться далеко за межами сонячної системи. Вояджер 1 знаходиться найдалі з усіх зроблених людиною зондів. На його борту наса відправило золотий диск, на якому зображена деяка інформація пов'язана з людством. На той випадок, якщо його хтось знайде. Інформація, яку відправила НАСА, не є таємницею. Посилання на неї знаходиться під відео. Але більш за все мені імпонує пісня, яка була обрана. Вони записали багато різних звуків на диск, але одна пісня, зокрема, була обрана, щоб показати тому, хто її знайде, або що її знайде, людське почуття самотності. Пісня написана Блайндом Віллі Джонсоном, яка зветься Dark was the night, cold was the ground». без слів, лише здищання. Посилання на неї теж знаходиться під відео. Якщо ви її слухаєте, лише уявіть, що це за пісня. Вона була обрана щоб розповісти прибульцям про самотність. Блайнд Віллі Джонсон не був сліпим з народження. Він став сліпим, коли в дитинстві Мачуха вилила лух йому на обличчя, а помер він від малярії, коли його будинок згорів, та в нього не було іншого житла, окрім змоклого паперу. Але зараз його пісня представляє нас на шляху в міжзаряному просторі. Дякую за перегляд.